У тимчасово окупованому Донецьку знову бавовна. Горить база російського батальйону «П'ятнашка», що воює проти України вже багато років. У ворога велика кількість загиблих та поранених, знищено також техніку. Про це повідомив очільник Луганської обласної військової цивільної адміністрації Сергій Гайдай. Добрі новини зранку. Наші збройні сили завдяки «Himars» та партизанам, які надали координати, влучно поцілили на Донеччині. Саме зараз на околицях Донецька знову чи то хтось палив необережно, чи то каміння з неба, палає база горизвісної «П'ятнашки», інтернаціональної банди, яка воювала на Луганщині. Купа двохсотих та трьохсотих. Знищена їхня техніка, зазначив Гайдай. Батальйон «П'ятнашка» – незаконне збройне формування, сформоване переважно з абхазів, що під час війни на сході України воювало у лавах російських бойовиків. Формування входить до складу сотої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Створено воно було у червні дві тисячі чотирнадцятого року.